Всіх вітаю, друзі, на каналі. Сьогоднішнє відео надзвичайно цікаве. Я хочу вам розповісти про шалений культурний шок після того, як я побував в Варшаві, що я побачив і до якої степені я змінив свій світогляд про Польщу. Ви повинні зрозуміти, що багато українців і більшості українців люблять Польщу за те, що вона так близько, за те, що там близька культура, подібна культура. І багато українців говорять, що польська мова є надзвичайно подібною та близькою до української. На мою думку, це точно не так, і для мене, хоч я і розумію, і ловлю деякі слова, я не вважаю, що польська мова є дуже близькою до української, а навпаки, має досить іншу вимову і набагато інша. Можливо, українцям, які живуть в Україні, які їздили в Польщу роками, це так не здається, але коли я прожив в Канаді двадцять років свого життя, і я фактично поїхав з Канади в Польщу, то з мого боку, з мого ракурсу все по-іншому порівнюється і рівняється, тому що я більше буду все рівняти до Канади, ніж до України. Тому, друзі, вас запрошую до того, що ви переглянули це відео, залишайте вподобайки і обов'язково, обов'язково пишіть свою думку на це все, що ви почуєте, або в загальному, якщо ви з чимось не погоджуєтесь, просто пишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускали цікавого контенту майбутнього, і давайте зразу до теми сьогоднішнього відео. Перше, про що я хочу поговорити, що мене надзвичайно вразило, це те, коли мені та моїй дружині потрібно було таксі, щоб добратися з аеропорту до нашого готелю. Це було просто щось надзвичайне, і саме в той самий момент я побачив та зрозумів найбільшу величезну різницю між Канадою та Польщею. В Канаді дуже відносяться добре таксісти, тут дуже чисті автомобілі за вами завжди приїжджають, таксісти переважно, е, як сказати, не дуже такі всі, знаєте, що будуть там осміхатись до вас, але не будуть слухати музики ніякої, не буде ніякого курива в машині і не буде ніхто їздити за кермом і писати якісь смс чи говорити по телефону з кимось іншим. Тобто, дійсно ви відчуваєте, що ви отримуєте такий повноцінний сервіс високого класу. А тут, з іншого боку, попав таксі, таксіст курить, машина вся куривом пропахла, розумієте, е, машині просто брудно, нечисто, таксіст їде, як він хоче, розумієте, взагалі не думаючи про те, що, можливо, когось тошнить в машині, не думаючи про те, що та людина, можливо, не хоче, щоб то вікно було відкрито, чи хоче, говорить з кимось по телефону, переписується, в той самий момент пробує говорити до мене. Знаєте, мені це дуже надзвичайно сильно не сподобалось. І потім після мого перебування фактично в Польщі, В Варшаві, наскільки я побачив велику різницю в водінні. Якщо рівняти до Канади, в Канаді все культурно, спокійно, обережно, ніхто вам не їздить ззаду, не під'їжджає близько е, до вас, тому що тут в Канаді вважається це дуже сильно великою неповагою до людини, якщо ви будете під'їжджати дуже близько на світлофорі, або просто будете підтискати, і навіть за це можуть вам дати досить великий штраф. А в Польщі ні. В Польщі всі підтискаються, тиснуться, під'їжджають один до одного. Е, правила якісь такі, знаєте, рух, ну, ну не зовсім, зовсім не так, як воно би мало би бути, як би воно хотілося, особливо якщо рівняти до Канади. Я був настільки вражений в Польщі тим, що, розумієте, українців просто на кожному кроці. Я ще не бачив так багато українців в якійсь країні, яка не є Україна. Навіть при тому, що в Канаді проживає більше мільйона українців, хоч і Канада набагато більша і друга за величиною країна в світі, я все рівно ніколи не зустрічав до такої степені. Навіть фактично в аеропорті просто українці, чути було, тут українці, там українці, ви виходите з аеропорту, е, українці, розумієте, повно різних магазинів, бізнесів. І деколи навіть в деяких ситуаціях я ніби як почувався і забував, що я є в Польщі. І з одного боку можна зрозуміти, чому поляки так переживають за свою країну, тому що українці працьовиті, надзвичайно працьовиті люди, і вони використовують цю систему і дають собі раду, відкривають бізнеси, і тому поляки до українців так відносяться і почуваються, що українці забирають їхні робочі місця, і з тим, як то кажуть, ситуація відношення до українців трошки погіршила з останніми роками. Я в Польщі з дружиною спілкувався тільки англійською мовою, тому що я з вами буду відвертий, польською я не знаю і не маю великого бажання її вчити, але коли ви приїжджаєте в якусь країну і плануєте в тій країні жити на постійно, то все рівно потрібно поважати закони тієї країни, потрібно в загальному вчити мову польську, і в тому нема нічого дивного. Деякі наші люди дивуються і злі, коли вони не хочуть вчити польської мови. А в Польщі ви повинні бути повноцінним поляком. Якщо ви станете повноцінним поляком, то ваше життя і зразу відповідно покращиться. Я вам дам дуже цікавий приклад. Я з дружиною пішов в ресторан, просто щось поїсти, і ми до офіціанта говорили по-англійськи, і в той самий момент дуже так між собою не спілкувались, були змучені, багато ходили, тому що в загальному Європі дуже треба багато ходити пішки, навіть якщо ви пересуваєтеся таксі, все рівно європейське життя воно дуже відрізняється від канадського життя, де ви переважно проводите більшості часу в автомобілях.
А там, знаєте, треба було багато ходити. І деколи хочеться просто стати, сісти собі, відпочити пару хвилин. І ми замовляли саме англійською мовою. І офіціант відносився так гарно, добре, доброзичливо, все було гарно, високий сервіс, нема до чого придертися. Ну тільки він почув, що ми спілкуємося з дружиною українською, в нього, знаєте, ніби як його замінили. Зразу ставлення погіршилося, не дуже такий був задоволений. Звісно, він зробив свою роботу до кінця, не можна нічого говорити, але відчувається це, знаєте, цей тиск е, сторони поляків до українців, що нервує поляків, що багато українців зараз там сидять. І до тої теми хочу додати, що дуже багато є українських е, номерів, і саме круті, самі найкрутіші автомобілі, різні такі дорогі автомобілі їздять на українських номерах. Що ще раз підкреслює, що наші люди точно не є бідні, які там живуть. І полякам деяким це не подобається, бо в загальному, якщо рівняти автомобілі в Канаді і автомобілі в Польщі, то в Польщі набагато старших автомобілів більше, ніж в Канаді, тому що там рівень життя не такий високий, звісно, як в Канаді. Тепер треба дуже важлива тема, яку я хотів завжди зачепити, хотів вам розповісти про е, важливість продуктів, те, що дійсно відрізняється в Канаді до Польщі. В Польщі я зауважив, що мене так не здуває, абсолютно, як мене здуває в Канаді. В Канаді дуже багато є е, різної додатків їжі буває, а в Польщі більше це все регулюється. Навіть е, сама Кока-Кола, вона зовсім інший смак має в Польщі, ніж в Канаді. Е, сама їжа, менше цукру використовується. Навіть якщо ви забажаєте якісь тістечка попробувати чи покуштувати, вони в Польщі набагато менш солодкіші, ніж тут навіть в Канаді. І це дійсно відрізняється, і навіть якщо дивитись на помідори, які буквально ви купуєте помідори, і якщо ви їх не з'їсте, то вони за пару днів можуть зігнити. А в Канаді помідори можуть лежати тижнями і нічого їм абсолютно не буде. І це дійсно я отримав і побачив такий ковток великої різниці в тому, наскільки продукти відрізняються в цих двох країнах. Мої хороші знайомі, які проживають в Польщі, вони мені розповіли про те, що вони дуже вдячні полякам. І я погоджуюсь, полякам треба бути вдячними за те, що вони пустили таку велику кількість українців в свою країну. І, на жаль, деякі перекручені українці, які живуть в Польщі, вони Імідж українцям теж не допомагають піднімати вгору. І за різних одиноких ситуацій, на жаль, відношення до українців погіршується, погіршується з кожним днем. Але це не то, що можна там говорити і наговорювати на поляків. Поляки є в своїй країні, це є їхня країна. І якщо ви приїжджаєте в будь-яку іншу країну, ви повинні бути готовими до того, щоб жити по правилах тої країни. І українці, які проживають в Польщі та живуть по правилах е, тої країни, тобто Польщі, то в них немає проблем в загальному щоденному житті. Тому що поляки поважають таких людей, вони їм вдячні і на них ніхто не звертає увагу. Але от українці, які приїжджають і потенційно мають гроші, бо не хочуть працювати, і шумлять, і не поважають закони, це нервує поляків, це нервує, що такі є ситуації, і з того починаються різні проблеми. Тому, друзі, старайтеся завжди пам'ятати, що якщо ви українець, ви представляєте насамперед Україну, де б ви не були. Чи ви знаходитеся в Сполучених Штатах Америки, чи Європи, чи в Азії, немає значення. Ви завжди представляєте Україну, і люди можуть по одному е, випадку дуже сильно судити всю країну. Тому пам'ятайте, що ви робите, і важливість того, що ви робите. І в загальному я хочу сказати, що для мене Польща не, не зробила ніякого такого враження, знаєте, якогось надзвичайного. Я бачу проблеми цієї країни, я бачу, чому багато поляків виїжджає з Польщі, саме і мігрують в інші країни. І самі українці поступово покидають Польщу, шукаючи інші та нові можливості. Польща є хорошою країною, якщо ви маєте виплачену квартиру, більш-менш нормальну роботу, і якщо ви дійсно можете інтегруватися в то суспільство і повністю стати поляком. Якщо ви це можете зробити і маєте, то в цій країні можна жити, і тому тим українцям добре. Але якщо казати і рівняти до того, от якщо бути свіжим іммігрантом, то ще раз для себе переконав, що Канада – це є кращий і набагато кращий варіант для наших людей. Тому дякую, що вислухали мене. Надію, що відео вийшло дуже інформативне, цікаве, і ви побачили та почули точку зору канадського Марка, який прожив в Канаді, порівняв Польщу і розповів вам, що мене найбільше шокувало про Польщу після життя в Канаді. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.